Виконуємо номер 61 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс, частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці, та прочитайте прізвище. Умова задачі: кут МКБ дорівнює 120 градусів. Між сторонами кута проходить промінь КП. Знайдіть кути ПКБ і МКП, якщо перша умова: кут ПКБ у 4 рази менший від кута МКП. Градусні міри кутів ПКБ і МКП відносяться як 3 до 2. І кут ПКБ на 20 градусів більший за кут МКП. Коли ми знайдемо градусні міри наших кутів у кожній з трьох задач, ми запишемо дані і використаємо відповідні літери. Виходячи з цього, у нас утвориться прізвище. І завдання друге. Яких відомих українців із цим прізвищем ви знаєте? Інтернет допоможе дізнатися про тих, кого не пригадали. Приступаємо до виконання. Я записала коротку умову кожної задачі. Задача перша, номер 61. Дано у нас кут МКБ, градусна міра якого 120 градусів. Градусна міра кута ПКБ у 4 рази менша від МКП. Необхідно знайти градусні міри кутів ПКБ і МКП. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо градусну міру кута ПКБ, який менший, змінною х. Нехай кут ПКБ дорівнює х градусів. Тоді градусна міра кута МКП буде дорівнювати в 4 рази більша. Ми позначили менший 4х градусів. Використаємо основну властивість вимірювання кутів для складання рівняння. Маємо рівняння. Градусна міра кута МКБ дорівнює сумі градусних мір кутів МКП і ПКБ. Отже, маємо х додати 4х і дорівнює за умовою у нас 120 градусів. Х додати 4х буде 5х дорівнює 120. І щоб знайти х, потрібно 120 поділити на 5. Це ми отримаємо 24 градуси. Це градусна міра кута PQB. Ну, а тепер знайдемо градусну міру кута МQП. Тоді МQП дорівнює 4 помножити на 24, бо в нас 4х, і отримаємо 96 градусів. Записуємо відповідь. ПQБ перший стоїть, тому ПQБ 24 градуси і 96 градусів. Не потрібно градуси. Задача друга. Це ми знайшли перші задачі. Друга у нас знову ж кут МQБ дорівнює 120 градусів, а тепер градусні міри кутів PQB і МQП відносяться як 3 до 2. Знову ж необхідно знайти градусну міру кута PQB і МQP. Тут ми також розв'язуємо задачу за допомогою рівняння. Позначимо одну частину як х градусів. Нехай одна частина становить х градусів. Тоді наш кут PQB це буде 3х градусів, а МQП 2х градусів. І маємо рівняння. Знову ж ми використаємо основну властивість вимірювання кутів. Градусна міра кута МQБ дорівнює сумі градусних мір кутів МQП і PQB. Отже, маємо 3х, 2х додати 3х і дорівнює МQБ у нас 120 градусів. 2х плюс 3х знову у нас 5х дорівнює 120.
І знаходимо х 120 поділимо на 5. Знову ж отримаємо 24, але це одна частина. Градусна міра кута у нас PQB буде 3 помножити на 24. Отримаємо 72 градуси. А градусна міра кута МQP це 2 помножити на 24, 48 градусів. І записуємо відповідь. Спочатку PQB 72 градуси, а потім МQP 48 градусів. І задача третя. Знову ж кут МQB у нас 120 градусів, а тепер кут PQB на 20 градусів більший за кут МQP. Позначимо градусну міру меншого кута МQP зміною х. Нехай кут МQP х градусів. Тоді кут PQB відомо, що на 20 градусів більший, х додати 20 градусів. Маємо рівняння. Знову ж, за допомогою рівняння ми складаємо за допомогою основної властивості вимірювання кутів. Градусна міра кута МQB дорівнює суми градусних мір кутів МQP і PQB. Отже, маємо х додати х додати 20 і дорівнює 120. Х додати х це буде 2х, 20 переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. 2х дорівнює 100, і тоді х дорівнює 100 поділити на 2, 50 градусів. Це у нас кут МQP. Щоб знайти кут PQB, нам необхідно до 50 додати 20, і ми отримаємо 70 градусів. Записуємо відповідь.
На першому місці ПQБ 70 градусів, на другому у нас МQП 50 градусів. Ну, а тепер повертаємось до нашого завдання і будемо проставляти наші дані у табличку. У першому завданні у нас градусна міра кута ПQБ становила 24 градуси, МQП 96 градусів. Тому замість 96 ми ставимо літеру К в нашій таблиці, замість 94 літеру У. Тепер у другому завданні градусна міра кута ПQБ у нас становила 72 градуси, а МQП 48 градусів. Замість 72 градусів ставимо літеру R, замість 48 літеру нашу Ч. І в третьому завданні у нас градусна міра кута ПQБ становила 70 градусів, а МQП 50 градусів. Ну і тепер літеру А і літеру Б. Ми отримали прізвище Кравчук. Це ми виконали з вами перше завдання. А тепер переходимо до другого. У другому, яких відомих українців із цим прізвищем ви знаєте? Ну, саме відоме це у нас Леонід Макарович Кравчук, перший президент України. І ще можна назвати одного відомого, це Кравчук Михайло Пилипович, видатний український математик. Ну, а за допомогою інтернету ви дізнаєтесь про тих, кого я не назвала. Це вже виконайте самостійно. Номер 61 із підручника «Геометрія 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.